Всім привіт, ребятки, з вами я, Елі, і ви на моєму каналі. І що ж, це відео про те, як ми йдемо в магазин за продуктами. Бо тому що у нас вдома вже немає продуктів зовсім, а ми тільки переїхали в новий будинок. Ось, тому ми сьогодні йдемо за продуктами. Що ж, давайте будемо переодягатися і вже будемо йти. А то щось так їсти охота. Що ж, давайте підемо, я вам покажу костюмчик, який я собі приберегла на сьогоднішній день. До речі, скажу по секретові, це мій улюблений костюм. Да. До нього у мене є дуже хороші туфлі, і вам я їх зараз покажу, але вони вже внизу. Так що давайте. Так. І от і наш костюмчик, я його вже поклала. А просто цей костюм ідеально підходить до моїх улюблених туфлів. Так що от, да. Спочатку у нас такий топ. А, да. Отакий топік, це моя піжамка. Вот таке. І вот таке. Супер. Вот такий от у нас костюмчик вийшов. Можете подивитися. Мені він дуже подобається. Да. Він просто ідеальний. Я не знаю, як до нього додумалась. Так. Зараз хвилиночку, трошки макіяжик собі зроблю. Угу. Губи підмастю, а то я не особо буду пользуватись косметикою, але коли реально потрібно, то я, ну, буду пользуватись. Так, прикраси. Це я, напевно, візьму от такі от сережки. Да, напевно, це все. З прикрас буде. І ще ж тут що може. Та, вроде би все. Щось тільки трошки тут підправлю. І буде просто ідеально. Все. Супер. І оце заколем мою цього. Все. Майже готово. Осталось просто взяти карту. Вот. І все. Можна спускатися вниз. Що ж, зустрінемось уже там. Ребятки, ми вже внизу. Вот так от ми тут вже є. Сейчас возьмем оцю сумку. Сюди покладемо телефон і карту. Вот. І сейчас вам показую мої любимі туфельки. Вони вот такі от красивенькі, і вони просто ідеально сюди підходять. Вот.
Вот так от. Мені вони дуже подобаються. Ну, мені кажеться, я вже говорила, що я. Це ого, що це мої любимі туфлі. Бо тому що я сама вже не пам'ятаю, чи я це говорила. Пробачте, будь ласка. Да, ой, точно ключики, ключики. Все. Рукавички возьмем собі на всякий случай. Вот так от. І остались духи. Вони якраз ідеально підходять до цього образу, але я їх не беру з собою, звісно ж. Що ж, ходімо в наш магазин. А я буду добиратися на таксі, бо тому що сьогодні Саша на роботі. Да. Так що будемо добиратися на таксі. Ребятки, ми вже на остановці. Ждемо таксішку. Да. А напевно, комусь цікаво, чому я чекаю таксі, а Саша на роботі, а в нас одна машина, і він, ну, не може мене завести в магазин. У мене, звісно, є права, але ж я казала, що Саша їздить на машині на роботу, так що от. Так. Жіночко, це ви заказували таксі? Так, це я заказувала таксі. Так, присаджуйтесь, куди вам? Давайте назад. Так, ребятки, <clears throat> напевно, зустрінемось уже в магазинчику. Не буду вам показувати дорогу, так що вот так от. Продовжимо вже там. В магазині так. Вот, тележка. Возьмемо тележку, бо треба багато. У нас є, ну, якщо що, троє дітей, ну як же це вогонь. Так, перше, напевно, візьмемо хлоп'я. Да, то у нас немає хлоп'їв. Возьмемо побільше рису. А муки взяти. Макарон такий і вот такий макарон. Треба його багато закупати, цього макарону. Бо тому що на всіх не вистачає одної пачки, да. А нам треба якось місяць жити такого. Олія. Так, такой ми. А ні, цією ми вже не пользуємося давно. Вот цією ми обычно пользуємося. Да. Так. Кетчуп і майонез.
Угу. Яйця я обычно заказую, бо тому що тут вони погані в магазині. Ну, вони просто мені не нравляться. Так. Таке я теж заказую обычно. Тому що в магазинах воно не зовсім спіле. Так, здрасте. Здрасте, здрасте. Так, що бажаєте тут взяти собі? Так. Ну, якщо так считать, то напевно дайте дві булочки з маком. А ні, краще три дайте. Добре, добре. От ваші три булочки з маком. І давайте ще один такий кексик з клубничкою. Окей, отак от. Усе, це все, дякую. Угу. Так, морепродукти. Мгм. Морепродукти. Ні, у Саші алергія на морепродукти, він не дуже любить. Да. Кстати, чому Саша не брав, коли ми були в ресторані? Ну, таке ж саме, що і я, бо тому що в нього алергія на морепродукти. Да. І вот такі печеньки. Вот. Ну, все. Давайте вже будемо йти на касу. Да, ребятки, скоро вже кінець ролика, я сама в шоці. Да. Вот такі у нас тут закупки йдуть. Да, напевно, ролик вийшов скучний, бо того, що, ну, напевно, ну да, це скоріше за все так. Бо тому що я в курсі, що вони не сильно залітають, але якийсь контент для вас я хотіла зробити, щоб ви не забували про мене. Да. Бо тому що якщо роликів довго не буде, то просто активу не буде. А мені дуже подобається мій актив, який в мене на зараз. Звісно, він не шибко хороший такий, але, ну, звісно, бувало і краще, але зараз воно суперсько навіть. До речі, у мене маленьке прохання для вас. А я би хотіла до свого дня народження добити 50 підписників. Моє день народження буде 28 числа цього місяця. Так що я би хотіла добити 50 підписників до цього числа. Це буде мені подарунок на день народження від моїх підписників. І якщо ви хочете зробити мені подарунок, то приглашайте своїх друзів і багато кого іншого, якщо хочете мене підтримати. Бо тому що це найкращий подарунок, це підтримка, лайки і підписки для мене. А на цьому я, напевно, буду вже закінчувати наш ролик, бо тому що він і так вийшов доволі великий, і я не хочу вам цього. І що ж, всім до побачення і всім па-па!